Як правильно організувати простір для незрячого, щоб він був комфортний? Ось кілька порад. У кожному будинку або квартирі є вхідні та міжкімнатні двері. Запам'ятайте, вони повинні бути або повністю відчинені і торкатися стіни, або повністю зачинені. Ніколи не залишайте двері у напіввідчиненому стані. Ніколи не залишайте відчиненими дверцята і шухляди тумбочок, шаф, вікон тощо. Це травмонебезпечно для незрячого. Ніколи не залишайте посеред коридору чи кімнати висунуті меблі, стільці тощо. Якщо ж це є необхідною мірою, обов'язково попередьте про це незрячого. Обов'язково під час прибирання попередьте незрячого, де знаходиться відро з водою, щітка, швабра і так далі. Якщо в помешканні відбулася перестановка меблів, обов'язково ознайомте незрячого із змінами. Пам'ятайте, що будь-яка зміна обстановки певний час буде дискомфортною для незрячого. Він не знатиме, де що знаходиться і де шукати потрібну йому річ. Ніколи не перекладайте особистих речей незрячого з місця на місце без його згоди, навіть якщо вам здається, що так буде краще. Слідування цій пораді призведе до швидшої адаптації і самостійності незрячого. Крихкі предмети інтер'єру розміщуйте в таких місцях, щоб незрячий випадково не зачепив та не розбив їх, щоб випадково штовхнувши стіл та комод, не скинув крихкий предмет та не поранився. Привчіть себе та свою сім'ю до того, що кожна річ у вашій квартирі, особливо у ванній кімнаті, в спальні та на кухні, повинна мати своє місце. Незрячий не може візуально оглянути приміщення та відшукати річ, яка стоїть не на своєму місці. Переставляння речей призводить до дискомфорту та до втрати бажання незрячим робити щось самостійно. Пам'ятайте, покинуті при вході черевики, не засунутий під стіл стілець, напіввідчинені міжкімнатні двері, висунута шухляда у комоді і ще багато-багато на перший погляд дрібниць призводять до дискомфорту, невпевненості та роздратованості незрячого.